Леопард два – німецький основний бойовий танк третього покоління, розроблений компанією Kraus Maffei в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Надійшов на озброєння в сімдесят дев'ятому році на зміну попереднього Леопард один як основний танк західнонімецьких сухопутних військ. Різні версії використовуються у Збройних силах Німеччини та багатьох інших країнах. Після тривалих дипломатичних зусиль і періоду вагань у кінці січня двадцять третього року отримано дозволи на постачання танків різних модифікацій в Україну. У війні проти Росії опосередковано беруть участь більшість країн світу. Україна ж просить лише одного – більше збройної допомоги, аби вберегти життя наших військових і цивільних та швидше перемогти ворога. У цьому можуть суттєво допомогти німецькі танки «Леопард два». Двигун – турбований дизель тисяча п'ятсот кінських сил, гармата сто двадцять міліметрів, довжина ствола сорок чотири калібри, вага бойової одиниці шістдесят дві тонни, максимальна швидкість шістдесят вісім кілометрів на годину, операційна дальність близько п'ятсот кілометрів. У танках «Леопард» закладені всі чотири головні компоненти ефективності танка на полі бою: вогневі потужність сто двадцятиміліметрової гармати, високий рівень захисту, маневровість та досконала система управління вогнем. Звісно, базова версія зазнала багатьох змін, а танк має кілька варіацій. Європа передасть Україні вісімдесят танків «Леопард два». Також влада Німеччини схвалила передачу Україні сто вісімдесят вісім танків «Леопард один А п'ять». У той час, як «Леопард два» перевершує практично за всіма показниками нинішні російські сучасні танки, «Леопард один» точно може позмагатись із старими радянськими, які використовує Росія. Це танк, в нього є гармата, він може стріляти, є броня, так, вона легка, тримає двадцяти-тридцятиміліметрову гармату, по броні трохи краще за Б М П. «Леопард один А п'ять» машина обкатана, маневрена, швидка, не супер броньована, але як мобільний вогневий засіб для мотопіхотних та інших бригад це більш ніж круто. Німецький «Леопард один» точно не гірший, ніж старий радянський танк Т шістдесят два, що є на озброєнні у російських військових і зараз використовується в Україні. Повірте, коли по вас працює танк, то нічого приємного немає і неважливо, чи він старий. Країни НАТО мають намір передати Україні шість батальйонів танків «Леопард». Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую.